Добрий день! Сьогодні ми розпочинаємо роботу над великим розділом, який називається «Речення». Тема нашого уроку «Розпізнаю речення за його основними ознаками». Будь ласка, підпишись на канал, постав лайк, щоб не пропустити наступний урок, а ми починаємо роботу. Що ж ми будемо вивчати у цьому розділі? Ми з вами дізнаємося, якими бувають речення за метою висловлювання, розповідні, спонукальні, питальні речення. Якими бувають речення за інтонацією, окличні або неокличні. І також ми з вами пригадаємо члени речення. Ми згадаємо про головних членів речення, тобто підмет, присудок. Будемо вивчати другорядні члени речення. Також ми дізнаємося про те, що таке звертання. Ми пригадаємо, що таке речення. Речення – це одне або кілька слів, об'єднаних спільною думкою і закінченою інтонацією. Слова в реченні зв'язані між собою за змістом. Запам'ятай, будь ласка, це правило. Вправа перша. Прочитай, подумай і скажи, скільки тут є речень. Дуби живуть надзвичайно довго, серед них трапляються справжні патріархи. Дуби-довгожителі налічують понад 1000 років. Старі дуби охороняються законом як найцінніші пам'ятки природи. Скажи, будь ласка, скільки тут речень? Так, ми бачимо зараз одне. А чи це правильно? Ні, ми пам'ятаємо, що речення, так, це набір слів, який пов'язаний якоюсь спільною метою. Тобто він показує закінчену нам думку. Давайте з вами спробуємо розподілити ці речення. Розглядаємо. Дуби живуть надзвичайно довго. Ось наше перше речення. Далі в нас з великої літери може йти наступне слово. Серед них трапляються справжні патріархи. Ось наступне речення. Далі. Дуби-довгожителі налічують понад 1000 років. Ось у нас є наступне речення.
Далі в нас речення починається словом «старі». Старі дуби охороняються законом, як найцінніші пам'ятки природи. Ось ми порахуємо, скільки ж насправді речень. Одне, два, три, чотири. Тобто тут у нас є 4 речення. Найстаріша дуже поважна людина. Вам треба записати утворений текст, після кожного речення поставити відповідний розділовий знак. Пам'ятайте, що в кінці кожного речення ми робимо з вами паузу. Вправа номер 2. Прочитайте, які рядки слів не є реченнями та чому. Цілу осінь клопочеться моторна білочка. Вона збирає і сушить на сучках, заготовляє на зиму ялинове насіннячко. У лісові комори господиня складає, а в густій ялинці білочка влаштувала собі тепле дупло. У ньому вона виховує і годує. Скажіть, будь ласка, які рядки слів не є реченнями? Правильно. Вона збирає і сушить на сучках, ми не знаємо, що вона там сушить. Далі у лісові комори господиня складає, невідомо що саме. І ось це речення, у ньому вона виховує і годує, також не сказано, кого саме. Нам треба з вами доповнити незавершені речення так, щоб вони виражали закінчену думку. Подумайте, будь ласка. Давайте спробуємо. Цілу осінь клопочеться моторна білочка. Вона збирає і сушить на сучках гриби. Заготовляє на зиму ялинове насіннячко. У лісові комори господиня складає запаси. А в густій ялинці білочка влаштувала собі тепле дупло. У ньому вона виховує і годує дитинчат, своїх білченят. Спробуйте дібрати заголовок до даного тексту. Спробуйте розглянути світлину та поставити запитання за її змістом та записати відповіді. Надійшла прекрасна осінь.
Діти радісно граються на осінньому подвір'ї. А ще за даним малюнком спробуй склади речення. Уявіть себе журналістом чи журналісткою, що цікавляться, як же клас готується до свята осені. Продумайте можливі питання та розіграйте цю сценку. Сподіваюся, вам вдасться. Домашнє завдання. Виконай вправу 6 на сторінці 33. Відгадайте та запишіть загадку. Кличуть нас ліси, поля, сади, дозбирати осені плоди. Із дерев спадає листя жовте, то на землю ходить місяць. Жовтень, правильно! Будь ласка, спишіть цю загадку. Давайте відповімо на кілька запитань. Що цікавого було для вас на уроці? Що нового дізналися? Що було складно? Чого навчилися на уроці? Дякую за увагу! Підпишись на канал, постав лайк, щоб не пропустити наступний урок. Дуже чекаю на вас! До зустрічі! Вивчаємо українську разом!